В нашому відділенні надходять діти в дуже важкому стані. Це відділення інтенсивної терапії. Трапляються в моєму практиці випадки, коли антибіотики неефективні. Це часто пов'язано з тим, що ми бачимо зараз дуже нераціональне використання антибактеріальної терапії саме на первинному рівні. Дуже часто призначають антибіотики більш високого класу у більш легких захворювань. А коли діти надходять до нас, ми вже бачимо, що ці антибіотики не працюють, і ми повинні призначати або антибіотики резерву, тим самим формується антибіотикорезистентність. Це нераціональне використання антибактеріальних засобів. Дуже часто ми спостерігаємо те, що антибіотики призначають на вірусні інфекції, там, де не потрібна антибактеріальна терапія, це дуже часто безконтрольно. Ми бачимо, що потім, коли там, де потрібна антибактеріальна терапія, вона вже не працює. Враховуючи важкий стан дитини, ми чаще всього використовуємо це парентеральний шлях введення антибактеріальних засобів. Но для лікування більш легких випадків завжди рекомендовано це пероральний шлях введення, він більш доступний, він не має побічних більш ефектів, дуже доступний як в амбулаторному рівні, так і при легких випадках у стаціонарі. Для цього треба, щоб всі лікарі первинної допомоги завжди починали з перорального шляху введення самих найпростіших антибактеріальних засобів згідно наших наказів протоколу лікування, особливо наш наказ 1513 по антибактеріальним препаратам, і починали з груп, які давно вже забуті. Це ампіциліни, це пеніциліни. Якщо дуже тяжкий складний випадок, щоб лікарі стаціонару вже могли лікувати більш другими групами, які будуть ефективні і буде сформована антибіотикорезистентність. Не бігти в аптеку, не шукати ніякі обхідні шляхи, щоб достати антибіотик при малейших якихось катаральних проявів, не наполягати, особливо сімейних лікарів, лікарів первинної ланки, що при температурі в першу добу, навіть до 3 діб, не призначати антибіотикотерапію. Дуже часто діти хворіють на вірусні інфекції, які не потребують і неефективні Антибактеріальні засоби і правильне організоване лікування дітей з катаральними проявами або інфекцій верхніх, нижніх дихальних шляхів. Правильна профілактика — це призведе до раціонального застосування антибактеріальних препаратів і зменшить антибіотикорезистентність і навантаженість на стаціонари наші.